Таблиця ділення на п'ять легко. п'ять поділити на п'ять дорівнює один. п'ять поділити на п'ять дорівнює один. п'ять поділити на п'ять дорівнює один. А тепер ви. п'ять поділити на п'ять дорівнює один. Молодці. десять поділити на п'ять дорівнює два. десять поділити на п'ять дорівнює два. десять поділити на п'ять дорівнює два. А тепер ви. десять поділити на п'ять дорівнює два. Молодці. п'ятнадцять поділити на п'ять дорівнює три. п'ятнадцять поділити на п'ять дорівнює три. п'ятнадцять поділити на п'ять дорівнює три. А тепер ви. п'ятнадцять поділити на п'ять дорівнює три. Молодці. двадцять поділити на п'ять дорівнює чотири. двадцять поділити на п'ять дорівнює чотири. двадцять поділити на п'ять дорівнює чотири. А тепер ви. двадцять поділити на п'ять дорівнює чотири. Молодці. двадцять п'ять поділити на п'ять дорівнює п'ять. двадцять п'ять поділити на п'ять дорівнює п'ять. двадцять п'ять поділити на п'ять дорівнює п'ять. А тепер ви. двадцять п'ять поділити на п'ять дорівнює п'ять. Молодці. тридцять поділити на п'ять дорівнює шість. тридцять поділити на п'ять дорівнює шість. тридцять поділити на п'ять дорівнює шість. А тепер ви. тридцять поділити на п'ять дорівнює шість. Молодці. тридцять п'ять поділити на п'ять дорівнює сім. тридцять п'ять поділити на п'ять дорівнює сім. тридцять п'ять поділити на п'ять дорівнює сім. А тепер ви. тридцять п'ять поділити на п'ять дорівнює сім. Молодці. сорок поділити на п'ять дорівнює вісім. сорок поділити на п'ять дорівнює вісім. сорок поділити на п'ять дорівнює вісім. А тепер ви. сорок поділити на п'ять дорівнює вісім. Молодці. сорок п'ять поділити на п'ять дорівнює дев'ять. сорок п'ять поділити на п'ять дорівнює дев'ять. сорок п'ять поділити на п'ять дорівнює дев'ять. А тепер ви. сорок п'ять поділити на п'ять дорівнює дев'ять. Молодці. п'ятдесят поділити на п'ять дорівнює десять. п'ятдесят поділити на п'ять дорівнює десять. п'ятдесят поділити на п'ять дорівнює десять. А тепер ви. п'ятдесят поділити на п'ять дорівнює десять. Молодці. Повторімо. п'ять поділити на п'ять дорівнює один. десять поділити на п'ять дорівнює два.
п'ятнадцять поділити на п'ять дорівнює три. двадцять поділити на п'ять дорівнює чотири. двадцять п'ять поділити на п'ять дорівнює п'ять. тридцять поділити на п'ять дорівнює шість. тридцять п'ять поділити на п'ять дорівнює сім. сорок поділити на п'ять дорівнює вісім. сорок п'ять поділити на п'ять дорівнює дев'ять. п'ятдесят поділити на п'ять дорівнює десять. А тепер ви самостійно. п'ять поділити на п'ять. десять поділити на п'ять. п'ятнадцять поділити на п'ять. двадцять поділити на п'ять. двадцять п'ять поділити на п'ять. тридцять поділити на п'ять. тридцять п'ять поділити на п'ять. сорок поділити на п'ять. сорок п'ять поділити на п'ять. п'ятдесят поділити на п'ять. Молодці! До нових знань!